Презентація досвіду роботи на тему «Розвиток когнітивної сфери у дітей з особливими освітніми потребами засобами ігрової діяльності». Я Собакар Олена Василівна, спеціальність за дипломом психолог, освіта повна вища, місце роботи – комунальна установа «Інклюзивно-ресурсний центр», фахівець-консультант. Стаж безпосередньої педагогічної роботи сімнадцять років. Стаж роботи на посаді три роки. Дата, форми та результати підвищення кваліфікації. Щорічно курси двадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого року, Донецький І П П О, професійна діяльність педагогічних працівників інклюзивно-ресурсних центрів. Участь у проєкті «Мистецтво – інструмент інклюзивного навчання для розвитку обдарованості та пізнавальної сфери у дітей з О П», Волинський та Донецький обл І П П О за підтримки Українського культурного фонду. Постійно діючий консультпункт Р Ц П О, інформаційний марафон з питань підтримки осіб з О П в освіті, методична панорама педагога в роботі з дітьми з О П Р Ц П О, проєкт «Дісайс» забезпечення освітою осіб з О П у воєнний і післявоєнний періоди, серія вебінарів, постійно діючий гайд для І Р Ц від Р Ц П О «Дитина з О П як суб'єкт інклюзивної освіти», перемога в міському методичному ярмарку, постери «Ментальне здоров'я», участь у міському челенджі у пошуках балансу традицій і інновацій, використання ефективних методик викладання, міський майстер-клас для педагогів З С С О Торецької громади, використання арт-терапевтичних технік у корекційно-розвитковій роботі з дітьми з О П. Мета роботи полягає у використанні ігрової діяльності як ефективного інструменту для розвитку когнітивної сфери у дітей з особливими освітніми потребами. Завдання полягає в розробці і апробації ігрових методик, що сприяють покращенню основних когнітивних процесів, таких як сприйняття, пам'ять, увага, мислення та мовлення, Особлива увага приділяється адаптації ігор до індивідуальних можливостей і потреб дітей, створенню сприятливого середовища для стимулювання їх пізнавальної активності, розвитку самостійності, соціалізації та підвищення мотивації до навчання. Завдання, які стоять перед психологом, це діагностика когнітивної сфери, оцінка рівня розвитку основних когнітивних процесів дітей з О П, визначення індивідуальних особливостей дітей, підбір і адаптація ігрових методик, розробка ігрових методик, які сприяють розвитку когнітивних навичок з урахуванням індивідуальних потреб дітей, адаптація ігор та вправ для дітей різного віку та з різними типами О П, щоб забезпечити максимальну ефективність розвитку, організація ігрової діяльності, залучення дітей до ігрових занять, формування комфортного і безпечного середовища для ігрової діяльності, корекційно-розвивальна робота, проведення корекційних ігрових занять, спрямованих на розвиток когнітивних процесів, які потребують покращення, моніторинг та аналіз результатів, відстеження динаміки розвитку когнітивних процесів, консультування батьків і педагогів, надання рекомендацій батькам та педагогам щодо підтримки когнітивного розвитку дітей з О П в умовах навчання та побуту, розробка методичних рекомендацій. Ці завдання допомагають психологу побудувати комплексний підхід до розвитку когнітивної сфери дітей з О П, зосереджуючи увагу на індивідуальному підході та результативності ігрових методик. Важливість обраної теми полягає в наступному: сприяння всебічному розвитку дітей з О П. Ігрова діяльність є природною формою навчання для дітей, особливо важливою для тих, хто має особливі освітні потреби. Вона дозволяє розвивати основні когнітивні процеси в ненав'язливій та ефективній формі. Підвищення навчальної мотивації та адаптації. Для дітей з О П ігрові методи є більш прийнятними та цікавими, ніж традиційні форми навчання. Це допомагає від... підвищити мотивацію до навчання, знизити тривожність і забезпечити більш легку адаптацію до освітнього процесу.
Індивідуальний підхід та адаптація. Ігрові методики можна адаптувати під індивідуальні можливості дитини, її сильні та слабкі сторони. Це дозволяє психологу більш точно відповідати на потреби дитини, спираючись ефективному розвитку її пізнавальних навичок. Соціалізація та розвиток комунікації. Через ігрову діяльність діти вчаться співпраці, взаємодії, а також отримують можливість розвивати емоційний інтелект, що особливо важливо для дітей з О П. Підтримка інклюзивного середовища. Використання ігрових методів у навчальному процесі підтримує інклюзивну модель освіти, допомагаючи дітям з О П не відчувати себе відокремленими від своїх однолітків та розвиватися у спільному освітньому середовищі. Таким чином, дослідження цієї теми має важливе значення для забезпечення всебічного розвитку дітей з особливими освітніми потребами, їхньої успішної інтеграції в суспільство та побудову основ для подальшого навчання та самостійного життя. Актуальність теми – підтримка інклюзивної освіти у межах сучасної освітньої реформи активно впроваджується інклюзивна освіта, яка забезпечує доступ дітей з О П до загальноосвітніх шкіл та навчання разом з однолітками. Ігрова діяльність є одним із найефективніших інструментів, оскільки вона дозволяє враховувати індивідуальні потреби дітей і полегшити їх адаптацію до шкільного середовища. Розвиток когнітивних здібностей як основа успішного навчання. Для дітей з О П розвиток когнітивних процесів, таких як пам'ять, увага, мислення, є особливо важливим, адже ці навички допомагають їм не лише в навчанні, а й у повсякденному житті. Використання ігрових методик допомагає забезпечити цілеспрямоване, ненав'язливе, але ефективне навчання, яке відповідає сучасним вимогам освіти. Зростання кількості дітей з О П. Згідно з даними, у багатьох країнах, включаючи Україну, спостерігається збільшення кількості дітей з О П. Це вимагає від системи освіти пошуку нових адаптивних методик, які б допомагали цим дітям розвивати пізнавальні здібності Ігрова діяльність, адаптована під індивідуальні потреби, відповідає цим вимогам, забезпечуючи цільовий розвиток когнітивних навичок, таких як логіка, мислення та мовлення. Відповідь на соціально-психологічні виклики. Сучасні діти часто відчувають підвищений стрес через високі вимоги освіти. Для дітей з О П стрес і соціальні бар'єри можуть бути ще більшими. Ігрова діяльність знижує тривожність, поліпшує комунікацію з однолітками та сприяє кращій соціалізації. Потреба в методичній підготовці педагогів і психологів. Сучасні виклики вимагають від педагогів і психологів нових знань та вмінь щодо роботи з дітьми з О П. Тема розвитку когнітивної сфери через ігрову діяльність дозволяє розробити практичні рекомендації, методичні матеріали та програми навчання, які допоможуть фахівцям ефективніше працювати з такими дітьми. Тенденція до використання ігрових технологій. Ігрові методи та технології стають невід'ємною частиною сучасної освіти, адже вони стимулюють активну участь дітей у навчальному процесі, розвивають інтерес і мотивацію. Це особливо важливо для дітей з О П, оскільки гра дозволяє їм розвивати навички в комфортному для них середовищі. Таким чином, ця тема є актуальною з точки зору підтримки інклюзії, зростання кількості дітей з О П, потреби в інноваційних методах для розвитку когнітивних здібностей та підвищення ефективності сучасного освітнього процесу. Методи, прийоми та інструменти, які використовую в своїй роботі. Ігровий метод, застосування ігор як основою методу для розвитку когнітивних процесів, використання ігор, які враховують індивідуальні потреби дітей з О П, артикуляційна гімнастика та пальчикова гімнастика допомагає у розвитку моторних навичок. Метод моделювання, метод занурення в гру стимулює дитину діяти відповідно до певного сценарію, розвиваючи її уяву, увагу та мислення.
Прийоми імітації та перевтілення. Діти перевтілюються у ролі казкових персонажів, героїв або тварин, що сприяє розвитку уяви, емпатії та когнітивного мислення. Прийом сенсорного стимулювання – використання яскравих і приємних на дотик матеріалів, які стимулюють сенсорне сприйняття. Прийом асоціацій сприяє розвитку пам'яті та мислення через встановлення асоціативних зв'язків між різними об'єктами або поняттями. Прийом проблемних ситуацій – створення ситуації, що вимагають від дитини вирішення проблеми або задачі. Це сприяє розвитку логічного мислення та уваги, особливо у формі гри або квесту. Прийом заохочення та зворотнього зв'язку, стимулювання позитивної мотивації та підтримка досягнень дитини, надання зворотнього зв'язку у формі заохочення, що підвищує мотивацію і сприяє кращому розвитку когнітивних навичок. Інструменти роботи: настільні ігри та головоломки, мнемотаблиці та мнемокарти, конструктори та набори для моделювання, карти для розвитку мовлення та мислення, інтерактивні технології, сенсорні матеріали. Використання цих методів, прийомів та інструментів дозволяє ефективно працювати над розвитком когнітивної сфери дітей з О П, адаптуючи підхід до індивідуальних особливостей кожної дитини. В роботі над цією темою досягнуті такі результати: розвиток основних когнітивних процесів, покращення уваги, концентрації та здатності до її утримання, що дозволяє дітям легше засвоювати нову інформацію, розвиток пам'яті, поліпшення логічного та образного мислення через ігрові задачі, головоломки та креативні завдання, розвиток мовленнєвих навичок та уяви, розширення словникового запасу, активізація мовленнєвої діяльності, що важливо для дітей з мовленнєвими порушеннями.
Збагачення уяви через рольові ігри, фантазійні завдання, що сприяє розвитку креативності, покращення соціальних навичок, розвиток комунікативних здібностей і навичок співпраці через групові ігри та завдання, підвищення рівня самостійності, впевненості в собі, готовності працювати в команді, емоційний та психологічний розвиток, зниження рівня тривожності, підвищення стійкості до стресів завдяки позитивному ігровому середовищу, формування позитивного ставлення до навчання, підвищення мотивації та інтересу до освітніх занять, формування індивідуальних навчальних досягнень, досягнення індивідуальних цілей відповідно до рівня розвитку та потреб кожної дитини. Позитивна динаміка розвитку, яку можна оцінити через тестування когнітивних навичок і спостереження за поведінкою дітей під час ігрових занять. Плани на майбутнє: підвищувати свій професійний рівень і не зупинятися на досягнутому. Хочеш бути здоровим – грайся. Хочеш бути розумним – грайся. Хочеш бути щасливим – грайся. Дякую за увагу!